Друзі мої, всім привіт! Всім доброго дня, Сталкер на зв'язку. Всім всього найкращого, як завжди. Так, ну що тут у нас залетіла рулеточка. На ключики, контейнери тут, об'єкт три семірки, КР Вон Defender, що тут у нас ще є? ікс ем-очка, ес те ер ве ка, а ем ікс п'ятдесят чотири, МЛЄшечка, Кара сорок п'ять тонн, Чарфутюр і ВК дев'яносто нуль один П. Що тут у нас прокрутів? О, та тут ти що? Тут, тут крутить і крутить. Я не рахував, скільки вона повністю коштує. Тут будуть, це я так зрозумів, по сто золота, це типа по одной буде. Ну, щось типа того. Тільки по сотки, я поняв. Таке як по одной, тільки по сотки. Дивився, друзі, за івенти там, на Вікерса ем бе те. Завтра будуть подарунки вже вручати за вислугу років. Ну, скажу, друзі, так, за одинадцять років мене аж челюха відвисла. Скажу чесно, аж жаба задавила. Такий фон профіля. І плюс ще на вибір два танка, десятка, ес те ер ве ка, ка пе зе п'ятдесят тонн. Да. Шикарний такий ще сертифікат, і там ще є десять вищих хижаків на вибір. Ну, звісно, не беріть десять скриняк, у кого одинадцять років. Краще візьміть уже або сертифікат десятого рівня. Все рівно випаде танк. Або от ка пе зе, якщо вам подобається. Ну, или ес те ер ве ка. Що вам там подобається краще. Так що, друзі, от якось так. А що у нас по ключам? Ага. Того разу, якщо не помиляюсь, було ключів вроді начебто два. От, отут був ще з краю, начебто один, якщо не помиляюсь. Добре, друзі, поїхали крутить. Перший прокрут сто п'ятдесят золота. Що тут у нас контейнер на чарфутюр? І що нам? Нам треба ключики, друзі. Того разу ключики випадали добре. А що ж мені ці одні контейнери мені не прокатять? І ще, друзі, якщо О, два ключика, добре. Поїхали далі, ще крутанем. Ще, друзі, відкрию набірчик там за чотири п'ятсот. Щоб вам було на що подивитися, щоб перегляд був нормальний. Вам бажаю гарного перегляду. Як завжди, вам дякую за вподобайки, за коментарі, за підтримку, за активчик на каналчик і за те, що ви є у мене. О, ще, друзі, два ключика. Ну це добре. Того разу я, друзі, витяг Кайро. Кара, пам'ятаю, сорок п'ять тонн випав. Вибачаюсь, не Кайро, а Кара. ВКшечка контейнер. Ну, непогано. Побачимо, що цього разу. Щось останнім разом взагалі щось танки мені не падають. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну, то вже як є. Дай нам ще хоча б... Хоча б разочок ще один ключ. Давай ключик. Ай. Роблю останній прокрут. Ну, контейнерів багато нападало, а що толку? Де це ми тут уже? Ну так, уже нормально, ми тут закрутились, я бачу. Ну давай ще прокрут зробимо. Що в нас вийде? двісті тисяч срібла. Останній прокрут, друзі, і, і пішли відкривати набірчик. Давай ключ! Та ну ти що, ну прикол такий вообще. О, все, останній точно, за сімсот. Все, забираємо ключ і пішли. Та ну контейнерів накидали, ну що, так розводняк, друзі, якийсь. На якому ми, до речі, там прокруті? Та тут ще, друзі, крутить і крутить, воно все золото захаває. Воно так заманює один за одним. Пішли, повідкриваємо. Пішли зразу, друзі, і набірчик купимо, щоб уже, як то кажуть, у повному складі бути. Так, що тут у нас? Так, давайте, друзі, оцей набірчик ми купимо за чотири п'ятсот. Тут у нас є чорна скринька, мега, відпад, погана компанія, містик і сюрприз. Все, купуємо. Забрали. Та давай ще. Все, друзі, для вас. Надіюсь, вподобаєчкою підтримуєте. Так, ушатали ми п'ятнадцять тисяч золота. Все, друзі, для контенту, щоб вам був також гарний перегляд, на що подивитися.
Щоб вам було, як то кажуть, не скучно. Чотири ключа ми з цього ви-, вибили. Всього-навсього, друзі. У мене тут ще скриньки були, тому полу-, буде нормальний такий. Контент получиться хороший. Що нам тут цікавить? Давайте. Леона не хочу відкривати. ПТСАУ, може ексемочку відкрити або Чарфутюр. Давайте СТРВК, СТРВК в мене немає. Він проданий. Давайте спробуємо дістати СТРВК. Є чотири ключики. десять бустерів золота. Ні, друзі, на жаль, СТРВК ми не можемо дістати. М-, можливо, це буде кара. І кара нам не падає, друзі. Да взагалі щось нічого не падає. Падає одна... Фі- Давай ексемочку спробуємо, чом би і ні. Ексемочку не хочеш нам приземлить? На ак. десять частин, десять частин, друзі, тільки хоче нам приземлити ексемочки. Давай ще спробуємо. А можливо ж таки випаде. Там ми отримаємо компенсацію. п'ятнадцять бустерів золота і десять частин на Калібана. Ну, розводняк повний, друзі. Ну, повний розводняк. Ага, все, к-, ключики закінчились. Ясно. Поняв, прийняв. Пішли, друзі, відкривати тепер скриньки. Відкриваємо чорну компанію. Поїхали. Може, тут хоч щось пощастить. Лікан повернувся, нічого собі. Ну це, друзі, вподобаєчка. Круто, ліканчика залутали. Є у нас і кама на нього, рицар. Ну це радує, хоч, хоч щось, хоч щось, друзі. Відкриваємо другий. Чорна компанія. І що тут? Нічого. Ну, танчик один вже є, вже приємно. Хоч і сімка, ну, це, це, друзі, все-таки танчик. Давайте відкриємо цю бирику. Темна сторона нам не потрібна. Давайте відкриємо цей наш з талісманом контейнер ще залишився з, з минулого івенту. Посланець із майбутнього. Так.
Таке собі. Як напридумають. Давай міс... містик, друзі, відкриємо. Два містичних контейнера. Чотири тисячі вільно. Ех, друзі, одного не хватить нам до другого рівня, щоб відкрити. На жаль. Ну нічого, відкриємо наступного разу. Що, друзі, будемо відкривати наступне? Давайте сюрприз. Побачимо, що з нього випадає. Ексемочка. А другий? А другий на ка пе зе нуль сім. Ну, добре. Пішли їх, друзі, відкривати. Відкриваємо зразу цей. О, так це ще й колекційка, у мене його, мабуть, немає. Тут ще до десяти ка золота випадає. Ну, не нам. Я зрозумів. Добре. Давайте відкриваємо, друзі, ексемочку. Тут теж є, теж є десять ка золота. Ну, нам теж вона не падає. Сумно, друзі, нічого не відбиваємо. Одні затрати, одні мінуси. Одні розводняки. Одні донатні івенти. двісті п'ятдесят золота. Це стандарт. триста п'ятдесят золота. О, ще буде, друзі, гарантований контейнер. Нам іще буде один. Це тисячу ми повернемо. тисяча двісті п'ятдесят. Ну, двісті п'ятдесят стандарт і тисячу ми. І двісті п'ятдесят залутали золото. Таке собі то. Давайте, друзі, відкриваємо чорні скриньки. Поїхали. чотириста золота, максималка. Хоч перша рівня, ну, максималка. сто золота, це взагалі мінімалка. Трешові якісь набори. І двісті золота. На цьому все. О, Бліц теж круте рулетку. Ну що, друзі, відкриваємо два відпадика. Надіємося, що вони хоч щось може принесуть. Якщо длинний ланцюжок, то можливо буде щось гарне. І це п'ять тисяч золота, друзі, це непогано. Відбили. Фух, давно я таких уже не бачив відпадиків. Давно, друзі. Ще й ключик відкриємо. Якусь скриньку. Давайте відкриваємо чорну скриньку зразу. Ще й золота трішки.
триста золота, п'ять триста вийшло. Нормально, друзі, нормально. Це добре, п'ять тисяч золота, хоч щось, друзі, бо це взагалі, ну, нікуди не годиться. Ну що, друзі, відкриваємо ще один відпадик. Ну, це коротка така, да? Короткий ланцюжок, нічого дивного. Ну, збери їх усі. Ну, я не думаю, що тут танк. А, ну це гарантом тисяча золота ще повернулась. Ну, теж непогано. Ну, відпадик вторий дійсно сумний. Сумний, друзі, відпадик був та другий. Ну, нічого, нічого, друзі. Давайте відкриємо ВКшечку. А ось фартане. Давай, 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 давай. Ні, друзі. Не фартить. Золото трішки залутав. Та який магазин? Все, ха харе. Що у нас вийшло в итоге? Ну, що, друзі, скажете? Було у нас двадцять п'ять тисяч золота. Покрутили ми рулетку. І що? Залатали ми... Де наш ліканчик? Ліканчик наш повернувся додому. Де наш камуфляжик на нього? Ось він. Давайте його залишимо. Не будемо його продавати. Хай залишається. Ну, прикольно. Ну що, за п'ять тисяч золота ліканчик. Це недорого, це нормально. Це ще, друзі, що пощастило просто, що відпад. Розвела наш, нас рулетка. Скажу так, жорстко розвела. Ще буде у нас, друзі, післязавтра івент на Вікерса М Б Т. Ну, така там схема, така мутна, не знаю, друзі. Це вам вирішувати, побачити. Хто дивився там стріми, розводнячком там попахує на золото. Треба готувати дуже багато золота, щоб його пройти. Все, друзі, вас всіх обійняв, всім вам подякував.
Контентик забацав для вас і для нас. Тому вам, друзі, гарного перегляду. Підтримайте мене, друзі, вподобаєчкою, підпискою на канал. Старався. Все, друзі. Всього вам найкращого, міцного здоров'я обов'язково, це навіть не обговорюється. Божого благословіння, мирного неба над головою, бережіть себе, своїх рідних. І з вами був Сталкер. До зустрічі!